двадцять восьме січня, вівторок. Як бачимо, в місті ситуація щодо несприятливих погодних умов більш ускладнилася. І тому зйомочна група виїхала на дороги міста, аби дізнатись, яким чином ходить громадський транспорт, взагалі як відбувається рух по місту Світловодську. Ну, те, що ми побачили зараз, декілька фрагментів без коментарів, а потім коментар наших представників органів місцевого самоврядування.
На третью объездную не підійметься, тут тоже.
Ситуацію коментує заступник міського голови Олександр Сич.
На данный момент в связи с ухудшением погодных условий коммунальное предприятие коммунальных услуг, которое занимается обслуживанием наших уличной сети, переведен в усиленный режим работы, и в данный момент ведется очистка наших подъемов, проезжих частей и проездов по городу. Сложилась на данный момент, именно на сейчас у нас сложилась достаточно сложная обстановка в районе улицы Третьей Объездной, там сейчас обеспечивают проезд транспорта, и параллельно обратно та же самая ситуация в районе Спецстроя, в районе А Т Б. Транспорта у нас достаточно много, поэтому это создает некоторые трудности. Но я думаю, в течение нескольких часов эту ситуацию мы исправим, и э, движение по городу вернется в свое обычное русло. После очистки э, всех этих зам... э, сугробов, те, которые получились на дорогах, будем производить посыпку песчано-соляной смесью для того, чтобы обеспечить уже убрать так называемую скользкость на проезжих частях.
В ці хвилини на дорогах міста несуть посилене чергування працівники ДАІ. Тож після розмови з представником влади творча група нашої телекомпанії майже в екстремальних умовах, доїхавши до перехрестя вулиць Леніна та Ювілейна, Спробувала поспілкуватись з інспектором ДАІ. Ми з розумінням поставились до того, що працівник ДАІ не зміг приділити нам достатньої уваги, адже змушений був пильнувати безпеку руху, розводячи автомобілі. На цей час було перекрито рух транспорту в обидва напрямки відрізку вулиці Леніна від Укртелекому до обеліску.
Ні одна не робить, ні одна. Одна виїхала тільки що, посипала підйом і все, і опять поламала. Зараз міняю там на ній якийсь кран і буде опять виїжджати. Втора стоїть, е, до обіду взагалі ні одна не виїжджала.
Далі ми по телефону зв'язались з директором комбінату комунальних послуг Володимиром Біланом і з'ясували, в наявності підприємства для розчищення доріг від снігу дві транспортні одиниці, одна з яких після нічного чергування вийшла з ладу і потребує ремонту, адже машинам вже понад тридцять років. Зусиллями фахівців комбінату вже на шістнадцяту годину двадцять восьмого січня було відновлено роботу снігозбиральної техніки.
Трагічним став день шістнадцятого грудня для однієї зі світловодських сімей. Під час користування газовою безвитяжною колонкою від отруєння чадним газом померли двоє молодих людей.
шістнадцятого грудня за адресою дев'ятого січня, будинок сто, стався нещасний випадок, в якому загинули дві молоді особи двадцять сім та двадцять п'ять років. Причиною нещасного випадку є те, що абонент самовільно встановив бездимохідну газову колонку, користувався нею, втратив свідомість і що привело до смертельного наслідку. Хотілося б сказати, що даний газовий прилад, він заборонений на експлуатацію по всій території України, його заборонено експлуатувати і також встановлювати. Жодні державні будівельні норми не регламентують даний газовий прилад, тому ми на даний час виявляємо і відключаємо дані газові прилади від системи газопостачання. Які причини, що привели до цього, це є при роботі даного газового приладу виділяється чадний газ, і концентрація чадного газу пів відсотка в приміщенні, вона призводить до того, що за двадцять хвилин людина втрачає свідомість. Якщо концентрація газу один відсоток в даному приміщенні, то смертельний наслідок іде через одну-дві хвилини перебування в даному приміщенні, людина втрачає свідомість і смертельний наслідок.
Враховуючи той факт, що незаконно встановлені та незареєстровані газові прилади неодноразово призводили до отруєнь чадним газом, спеціалісти газової служби переходять від попереджень і роз'яснень до конкретних дій.
На данный момент работниками службы В Д О производится отключение незарегистрированного оборудования также на микрорайоне девятого января. Это дома девятого января сто два, сто А, сто. Э, Здесь, э, по нашим данным, находится около сорока Единиц незарегистрированного оборудования. За два дня было отключено около восьмидесяти, восемнадцати таких единиц. Э, Но при этом бывают такие проблемы, что некоторые абоненты не допускают к отключению этого оборудования. При этом нам приходится применять крайние меры, а а именно это отключение газового стояка. И при этом страдают люди, которых нет, не, не было выявлено ранее так, такого, таких э, ну, нарушений. И они тоже остаются без газа. Э, Работы производятся не только в этом микрорайоне, также работают некоторые слесаря на Власовке, отклю- занимаются этими же отключениями, также в районе Приморской.
Споживачі мають усвідомлювати ту реальну загрозу, яка очікує на них у разі порушення правил встановлення та експлуатації газових приладів, адже їх безпечність може коштувати їм життя. А звісна річ, комфорт, який надає використання газових колонок, приваблює багатьох, та необхідно пам'ятати, що для встановлення безвитяжних газових водонагрівачів об'єм кухні повинен бути не менше двадцяти одного кубічного метра. В іншому випадку доведеться встановлювати так звану турбоколонку, для якої розмір кухні не має значення.
Відносини між споживачами та надавачами комунальних послуг передбачають певний механізм, який підкріплюється законодавчими актами. В даному випадку це укладання договорів. І аби з'ясувати порядок цього механізму, ми звернулись до представників енергопостачання.
Договори повинні укладати з нами споживачі, які не мають на даний час договорів про електропостачання. Це можуть бути люди, які придбали недавно квартиру, отримали спадок, інші можуть бути якісь випадки, приписка, виписка і так далі.
Мабуть.
Якщо у людей є договори, відповідно, до нас звертатися не потрібно.
Як з'ясувалось, для споживання електричної енергії закон вимагає укласти договір про користування електричної енергії з енергопостачальником.
Можна звернутися за адресою вулиця Паркова, чотири, із собою необхідні наступні документи: копія паспорта, копія ідентифікаційного коду і документ про право власності на житло. Чому так? Може, у декого із людей виникнуть питання, чому повинні ми надавати такі персональні дані. Закон про захист <clears throat> персональних даних, стаття одинадцять, вона не заперечує про надання наступних документів, які я назвав.
Керівник зазнає, що при заключенні договору слід пам'ятати про обов'язки сторін, які регламентуються законом України про електроенергетику, а саме статтею за номером двадцять шість. Даний договір прямо вказує на те, що постачання електроенергії можливо лише за наявності договору. Також фахівці наголошують на індивідуальному підході до кожного споживача.
Індивідуально можна звернутися до заступників моїх або ж до мене, і ми вирішимо це питання. Люди можуть приїхати до, до будинку, в квартиру і на місці заключити договори. Це можуть бути люди, які Інваліди, хворі, інші якісь випадки. Будь ласка, ми зробимо без слів.
І на завершення інформації надаємо телефонний номер електромережі, за яким можна звернутися при наявності запитань щодо укладання договорів два тринадцять чотирнадцять. Сюжет підготували Валентина Саєнко, Юлія Булаєнко, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка». У наших ефірах ми вже підіймали питання щодо допомоги нашій юній світловодчанці, яка страждає на тяжку хворобу. Велика вдячність тим, хто відгукнувся і допоміг Ані Заришнюк. Завдяки вашій підтримці хвороба почала відступати, і дівчина відчула радість життя. Але, на жаль, хвороба знову дала про себе знати. Наприкінці дві тисячі тринадцятого року у Ані виявили тяжку хворобу, яка потребує пересадки кісткового мозку. Родина прикладає усіх зусиль, аби визволити свою дитину із пастки страшної хвороби, і просить допомоги у всіх небайдужих світловодчан. До нас звернулися і друзі Ані, з якими вона разом працювала у вокальному колективі «Карамель» та театрі мініатюр «Фейслес». Звертаючись до всіх небайдужих, дівчата благають про допомогу своїй Анічці.
Дорогие жители города Светловодска, просим вас помочь Анечке вернуться в здоровую полноценную жизнь.
седьмого февраля в городском дворце культуры состоится благотворительный концерт в помощи Ане Заришнюк. Мы просим вас принять активное участие в выздоровлении Анечки.
Просим вас не оставаться в стороне, ведь ваша помощь может стать частичкой новой жизни для Анечки. Все деньги, собранные на концерте, будут переданы маме Ани.
Дорогая Анечка, ты наш светлый лучик солнца, ты даришь нам много тепла и света. Знай, мы все очень любим тебя и никогда не оставим. Мы сделаем все, чтобы подарить тебе новую жизнь и новое здоровье. Анечка, милая моя сестричка, я очень люблю тебя. Знай, ты самое лучшее, что у нас есть.